Привіт, мене звати Тарас Зень, і це майстерня треку. Сьогодні ми завітаємо до студії Олега Пономарьова Indigo Music. Тут працюватиме співачка SOFIA. Як відбувається створення та запис пісні виконавиці, ми зараз і побачимо. Привіт, здоров.
О, привіт.
Я присяду, окей?
Присідай.
Ну що, ми в тебе на студії?
Так, нарешті.
Е, до речі, в цих стінах я дуже часто бував, це народний дім номер один на Позитроні. Олег, ми зараз в тебе на студії. Як видно по напису, по напису Indigo Music, назва е, твого творіння. Розкажи, ну, власне, що таке Indigo, почнемо з назви, з банальності.
Колір індіго. Діти індіго.
Угу.
Індіго – це діти нового часу.
Е, ти сам вигадав назву?
Музика нового часу.
Сам вигадав назву?
Е, насправді не сам, мені з назвою допомагала Юля Хащевська, яку ти також знаєш.
Угу. Вокалістка Франко Бенд.
Франко Бенд. Так, ми разом з нею дуже довгий час працювали і зараз працюємо.
Угу.
Фактично вона з самих початків. Студія з дві тисячі одинадцятого року саме в цих стінах.
Угу. А до цього була в інших стінах?
До цього я працював в Гулина Петра Тарасовича.
Угу. Відомий навколо музичний франківський діяч ще з дев'яностих, якщо навіть не з кінця вісімдесятих.
Так. Так, це людина, яка взагалі піднімала франківський шоу-бізнес. У мене була завжди мрія попасти в музичну сферу, в шоу-бізнес. І в нас там працював такий чувак, який возив там сцени, звук, в рекламі працював. І він каже, та я тебе познайомлю там. І так я почав працювати. Спочатку почав ходити на студію, пробував працювати на студії. Потім там якийсь певний час не було дуже багато роботи на студії, і я почав працювати концертним звукорежисером. Взагалі, мій перший, скажімо так, дебют був. Я там просто допомагав на рок-вибусі носити колонки. Тут виявилося, що звукорежисер не прийшов, чи захворів, чи невідомо, що там з ним сталося. Мене просто посадили так от за величезний пульт.
Вируліть тако.
Та, і
І кого ти озвучував? Які тоді гурти були?
е, Карна, Пан Пупець, Ну, з таких, е, на-, напевно, Фліт були, я вже не пам'ятаю.
І Фліт, напевно. Вони, як правило, на кожних рок-клубах були.
Ну, і купа таких, яких я не, не пам'ятаю.
Ти згадав, що студія існує з дві тисячі одинадцятого. Це досить великий термін часу, це вже тринадцять років. Кого тобі вже доводилось записувати в цих стінах? Або зводити пісні? Яких виконавців, таких, ну, назви, напевно, найбільш впізнаваних?
Ну, з таких Тарабарова, е, що я робив повністю там фактично від нуля пісні.
Угу.
А так, щоб приймав участь, ну, тому що пісню, коли роблять, працює часто величезна команда, десять чоловік, більше, е, де я приймав участь в яких проєктах, ну, з зірками, там це і ен кей, і Мозги.
Угу. Ти робив російські треки?
Е, Насті я робив вокали для іспанського альбому.
Ага.
Е, Мозги, скажене весілля.
Е, як це, як це виглядає? До тебе звертається хтось з їхніх менеджерів, просить там, попрацюй тут звуком, там щось зміни, так? Чи як це?
Ну, з усіма по-різному.
Угу.
Е, взагалі, здебільшого, зараз уже от люди мене знають, там працює якесь таке, як то кажуть, польське радіо, одні другим переказують, і люди до мене йдуть, щоб я попрацював над їхніми піснями, щоб попрацював над саундом, зробив аранжування.
Угу.
Якось так.
Сьогодні ми будемо брати участь в створенні треку. Скажи про виконавицю, що за пісня і так далі.
Сьогодні я вирішив показати, буду намагатися показати повний цикл роботи на студії, так як в нас тут відбувається, чим ми, я би сказав, вирізняємося.
Угу.
Ми працюємо від написання пісні до,
І повністю завершення. Під ключ.
я б сказав, навіть до відправки на радіо, вигрузки на платформи, співпраці з лейблами і так далі.
Угу.
У нас зараз вже є повний цикл. Ми будемо працювати над піснею для Софії.
Угу.
Це співачка, з якою ми вже дуже давно співпрацюємо.
Франківська.
У нас позаду багато крутих треків. Ми почали з фіта із Тарабаровою, «Вистоїмо».
Угу.
І сьогодні для нас напише пісню також дуже крутий автор, дуже крута особистість Оля Кутиніна.
Угу.
Це людина, яку точно всі знають по пісні «Такі молоді» для Івана Наві.
Угу.
Вона написала цей хіт
Мається на увазі саме текст чи, чи музика?
і текст, і музику.
Такі молоді, такі молоді, такі молоді.
Давай ще вернемось саме до студії. В тебе досить велике просторе приміщення, де здійснюється, власне, запис, так звана кабінка.
А, ти тут записуєш тільки вокали, і чи можеш записати умовно барабани, і чи якісь більші інструменти?
Насправді я пишу повністю все, і симфонічні оркестри я писав.
Угу.
Різні форми, скажімо так. Є можливість на студії безпосередньо записувати і барабани, і якісь там квартети струнні, наприклад, поставити, їх там всіх місця вистачає. Ну, я...
Тільки дос- досвід вже був такий.
Звичайно, був досвід.
Ну що, проведеш невелику екскурсію, подивимося, власне, на так звану кабінку. Давай.
Пішли, покажу тобі кінзал. Проходь.
Це так вона виглядає, досить простора. Ми в попередніх студіях, де ми гостювали, нам розказували про особливість там техніки, зокрема мікрофонів. Там дехто казав, що в нього вінтажний мікрофон, в тебе він вінтажний, якийсь особливий?
У мене Neumann T L M сто три, це є класика. Цей мікрофон пишуть вокали всі зірки.
Угу.
В Україні, Америка, Європа його дуже люблять, тому що він е, досить нейтральний, не має якогось яскраво вираженого забарвлення, його потім на пості можна по-різному крутити, робити саунд, який тобі потрібний.
Угу. Розкажи більше за оці якісь так звані картини. Ну, це не картини, зрозуміло, але нагадують дуже, як у виставкових центрах.
Це звукопоглинаючі щити.
Угу.
Кожна студія звукозапису, де проводиться власний запис мікрофону, має бути обезшумлена і акустично підготована.
Угу.
Тобто, коли ми заходимо, наприклад, в порожній коридор і розмовляємо, ми чуємо гул, ми чуємо ехо, так звану реверберацію або призвук приміщення.
Угу.
Для запису приміщення має якраз не містити оцих от відбиттів. Для того, щоб не було ехо в кімнаті, потрібно звук якось поглинути.
Угу.
Як ми його можемо поглинути? Є спеціальні акустичні рішення, такі як, наприклад, басові ловушки або акустичний поролон.
Угу.
От ми маємо тут щит з акустичного поролону.
Оце він, так?
Так, насправді я ним вікно закриваю. Значить, щити ці складаються з базальтової вати, і зверху вона просто обрамлена тканиною для, для того, щоб оці дрібненькі частинки базальтової вати не вилітали і не залітали нам разом з повітрям в легені.
Угу.
Вони працюють на середніх частотах, на нижній середині. Тобто, от, якраз коли ми розмовляємо, оцей от гул, він весь переважно на нижній середині.
Олег, бачимо тут клавіатуру. Ти на ній граєш?
Граю, це насправді міді-клавіатура, бо всі чомусь думають, що це міді-клавіатура.
Як як?
Міді-клавіатура – це е, клавіатура, яка без комп'ютера не працює. А синтезатор – це самостійний музичний інструмент, який може працювати без комп'ютера. Там є вже встроєні звуки.
Ти маєш музичний досвід, тебе в музичному училищі ти, власне, вчився грати на клавіатурі, так?
Я вчився грати на фортепіано.
Воїне, дай крилам рости, воїне, давай мріяти, ми стоїмо. І ми вистоїмо. Зашарілася, моє серце об твоє зігрілося, зашарілася, сильна, незламна.
Оля, SOFIA, ми сьогодні створюємо пісню. Розкажіть, що за трек. Я, я розумію, що Оля створила цей трек. А, тому перше слово тобі, Оля. А, що за пісня, розкажи більше. Ти створювала і текст, і музику.
Так.
Розкажи, про що трек.
А, ну, певно, історію розкаже SOFIA. SOFIA до мене <laughs> звернулася з запитом написати пісню. Ми довго думали а, над темою, тому що коли я працюю з артистом, мені важливо писати про те, що його турбує. Не просто брати якусь історію, до якої артист не має відношення, а створити а, пісню, яку би артист потім проживав через себе.
Ти пишеш, по суті, на замовлення.
Так.
Чи тобі важко війти в цю колію? Тобі ж треба зрозуміти цю людину.
Воно по-різному, але так, треба ввійти в, скажімо, е, в почуття емоцій людини і також зрозуміти слухача, тому що не завжди у мене є історія. Часто е, я працюю з артистами, які кажуть, от мені потрібна пісня для жінок про кохання. І тоді мені навпаки треба ввійти в слухача. Я, я жінка, тому мені легко розуміти жінок, і е, тому я можу, е, можу придумати, що жінка хоче почути в цій пісні. А, тобто воно по-різному буває. В ситуації з Софією я а, входила саме в її історію.
SOFIA, що за історія? Пісня про маму, так?
Так, пісня про маму, але пісня, знаєш, про втрату. Тому що три роки тому я втратила маму, і мені хотілося саме вилити це в пісню і залишити, знаєш, такий ніби теплий спогад, але з такою ноткою суму. Тому ми з Олею спілкувалися, виходили, знаєш, на цю таку якусь душевну ноту для того, щоб передати повністю емоції, Згадки мої, тобто відобразити мою душу в цій пісні, про мої ж спогади. І саме Олі вдалося прям, знаєш, поєднати, коли ти розповідаєш, там, що моя мама підтримувала людей, допомагала, і, знаєш, такі класні метафори.
Чи бували такі у тебе випадки, коли ти писала трек, створювала пісню, а той, хто мав її виконувати, каже: слухай, не подобається мені, я не беру її до уваги?
Ну, бувало, але скажу, що та, таких пісень, певно, відсотків п'ять було.
Один з найвпізнаваніших е, треків, в яким є ти співавтором або автором, це Іван Наві «Такі молоді», наприклад.
Та-та.
З якими артистами ще ти працювала?
А, працювала з Наталкою Карпою, Павлом Табаковим, зараз працюю з артистами Діброва, Яромія, Славія.
Чи є якийсь артист, якому ти мрієш написати, віддати якусь свою пісню?
Думаю, хотіла би написати для Тіни Кароль.
Угу.
Ого.
Е, SOFIA, е, скажи, коли ти побачила текст цієї пісні, по яку ми сьогодні будемо записувати, е, ти якісь правки робила, чи тобі все підійшло?
Ми багато спілкувалися. Тобто, знаєш, ми сиділи, і Оля мене розпитувала. А, а от як, як, ну, що для, мама, як, які у вас відносини були з нею? Ну, як, як вона поводила себе стосовно тебе, ким вона для тебе була, там, чи підтримкою, чи у вас були хороші відносини, чи ні. Тобто ми дуже багато спілкувалися для того, щоб вона знайшла цю тему. Вона хотіла, знаєш, прощупати таку істину саме моєї історії, тому ми багато спілкувалися, і вона, наприклад, написала частину, я кажу, о, як тобі? Я кажу, о, класно, давай, давай це, і може, давай ще цього додамо. По мелодії.
Тобто це колективна така творчість була. Це...
Да, знаєш, як це індивідуально, щоб прощупати момент. Настільки вона відчула мене саме, мені дуже сподобалось, і прям, знаєш, одразу це такий меч.
Е, чи є в тебе, от коли ти проводила, вочевидь, репетиції, наспівала собі, е, чи в тебе було розчулення? Чи ти вже...
Да, у мене мурашки. З самого початку, як тільки вона мені вислала варіант, у мене прям дуже сильно розчулило, і в мене мурашки по тілу. Мурашки по тілу для мене це признак того, що це, це саме моє.
Сподіваємось, ми ці мурашки сьогодні відчуємо, ми будемо знімати весь процес створення пісні. І тож в кінці обов'язково її послухаємо і пере...
Дивіться до кінця! <laughs>
Покажеш пісню?
Так, Олег, давай мій улюблений ля мінор.
Давай.
Ля, фа, ре, мі.
Ля, фа, ре, мі.
Так, давай.
Давай.
Давай. Рідні очі, теплі руки, в яких багато так турботи. Чи можна часто й повернути, де ми щасливі, як на фото, де я мала, а ти мій всесвіт, наповнюєш цей світ любов'ю. Ти відцвіла, мов квітка в полі, так рано, мама моя, і я завжди буду в серці тебе носити.
Скільки небо днів відсипе.
Ну це прям мурахи. Дуже круто. Е, так, ну тут може бути або хіп-хопова історія, або пряма бочка. Я думаю, що швидше хіп-хоп.
Ну, дивись, я тут бачила гітару. Я не знаю, може, може клавіші можуть бути на фоні, але я бачу гітару як основний інструмент.
Угу. Да, ну зараз ми цей подзвонимо Роману. Здоров, чувак, що робиш?
Референсами.
Привіт. Нічого, вдома.
Ага. Слухай, тут є така тема, треба гітару записати.
Вже приїжджав.
Зможеш?
Та нема питання, Олег, кажи коли.
Акустику. Ну, приїжджай, підтягуйся.
Добре, за- десь за годинку буду.
Добре, давай, дякую.
Давай, давай, па.
Nice.
Ну, буде гітара? <laughs>
Good.
Так, ми за цей час робимо аранжировку. Так, ми зараз з Олею запишемо демку. Оля, я думаю, що дев'яносто два темп, якщо що, то будемо стрейчити. Чотири такта вступ і під метроном. Поки в нас гітари немає, я візьму таке атмосферне фно. Воно мені дуже подобається, думаю, що в контексті, правда?
О, прикольно.
Ну, типа і не Родис, і не рояль.
Угу.
Добре, тоді поїхали під клік.
Слова.
Рідні очі, теплі руки, в яких багато так турботи.
Без вступа буде.
Чи можна часто й повернути? Та ми щасливі, як на фото.
Вступ потім зробимо.
Та я мала, а ти мій всесвіт, наповнюєш весь світ любов'ю. Ти відцвіла, мов квітка в полі, так рано, мамо моя. За зимою знову прийде тепле літо, зацвітуть же інші квіти, іншим людям життю радіти.
Буде реклама мого ортодонта також. <laughs>
Дивись, тільки що був такий звук метроном.
Угу.
Що він дає? Він дає ритм?
Е, він, він дає відчуття темпу.
Ага, це типу як барабани. Чорно...
Це поки що замість барабанів.
Чорнові барабани.
А, а да, до, бараб...
Щоб всі кубки трималися.
до чорнових барабанів ми зараз повернемося. Так.
За зимою
Ага, на один такт.
від себе, за зимою.
Так, все супер. Е, починаємо ми роботу завжди з приспіву. Ну, я, по крайній мірі, так починаю.
Угу. А чого саме приспів?
Тому що це, якщо ти зробиш приспів, то в тебе вже зразу готове повністю <laughs> все. Куплет — це той самий приспів, тільки з меншою кількістю барабанів, інструментів і так далі.
Угу. Приспів – це те, що найбільше запам'ятовується, як правило.
Приспів – це частина, де є хук, яку всі люди мають запам'ятати, а куплет ніхто не пам'ятає.
Угу.
Ну, це так, такий, типу, я, я так рофлю насправді, але воно так є десь.
Такі, така психологія людини.
Е, так.
Зараз ти створюєш барабани, так?
Так, я вже тут знайшов прикольні барабанчики. Ага, Це не воно. От. Зараз ми просто запишемо квадрат.
І я завжди буду в серці тебе носити.
Добре.
І він зараз розтиражується.
А він не розтиражується сам, я його розтиражую.
Угу.
Зараз запишемо хай-хет. А, де в нас хай-хет? Отак.
І я завжди буду в серці тебе носити.
Просто клацати?
А можна я попробую будь-що поклацати?
Так, давай.
Колір він...
Дивися, бочка робочий, це що найпрощ... найпростіше.
Оцей. Оп.
Точніше, не, не соромся.
Так, далі у нас бас. Це в нас бас, який називається вісімсот восьмий. Ну, це такий сленг, тому що м- колись була така драм-машинка Roland ті ар вісімсот вісім. І взагалі ця драм-машинка дала початок багатьом стилям. Хіп-хопери, якщо не помиляюсь, вісімдесятих дуже любили звучки звідти брати.
Використовувати. Угу.
Так. А, так, зараз ми запишемо бас.
Завжди буду.
А, так, назад, окей.
І я завжди буду в серці тебе носити. Скільки небо днів відсипе, скільки небо днів відсипе, за зимою завжди буду в серці тебе носити.
Пісня в нас вже починає працювати.
Скільки небо днів відсипе, скільки небо днів відсипе, за зимою знов.
Угу.
Добре, окей. На цьому, якщо поняв, що...
Е, Юля, е, як вона?
А, ти на штучний інтелект переключився, да?
Романюк. Вона в Польщі співає зараз.
А, ні, ти на manual. Ну.
Так, мала.
Ти де? А я не можу.
Рома!
Коротше, дуже класний трек, послухай.
Завжди буду в серці тебе носити.
Мікрофон піднесу.
Скільки небо днів відсипе, скільки небо днів відсипе, за зимою знову прийде.
Коротше, я йду, а ви цей.
Для того, щоб весь шум не було чутно в мікрофоні, коли ми пишемо гітару, то е, загальний звук ми знімаємо, працюємо тільки в навушниках. Пробуємо?
І я завжди буду в серці тебе носити. Скільки небо днів відсипе, скільки небо днів відсипе, за зимою знову прийде тепле літо, зацвітуть вже інші квіти, іншим людям вже цю
Все, я готова.
Хвилюється, каже, що може забути слова.
Я нагадаю, якщо що. Я так буду підказувати.
Я не нагадаю, я слів не знаю.
Не я мала, ти мій всесвіт, наповнюєш весь світ любов'ю. Ти відцвіла, мов квітка в полі, так рано, мамо моя. Загально голосніше. І я завжди буду в серці тебе носити, скільки небо днів відсипе, скільки небо днів відсипе. За зимою знову прийде тепле літо, не вже інші квіти, іншим людям життю радіти. Давай ще разок тепер спочатку.
Добре, супер, молодець.
Рідні очі, теплі руки, в яких багато так турботи. Чи можна час той повернути? Та ми щасливі, як на фото. Не я мала, а ти мій всесвіт, наповнюєш весь світ любов'ю. Ти відцвіла, мов квітка в полі, так рано, мамо моя. І я завжди буду в серці тебе носити, скільки небо днів відсипе, скільки небо днів відсипе. За зимою знову прийде тепле літо, зацвітуть вже інші квіти, іншим людям життю радіти. Ти витирала мені сльози і перемогам так раділа, для кожного була розрада, і лікували рідні стіни. Спустіло серце, як і хата, ти завжди кожному світила, ти відцвіла, мов квітка в полі, так рано, мамо моя.
Це була майстерня треку. Партнером програми стали Українські сили оборони, завдяки яким ми змогли записати цей випуск у спокої. Слухайте українську музику. Сьогодні є з чого вибирати. Тримайтеся та підтримуйте.